Поки ти в полоні, я твій голос на волі. Із такими плакатами вийшли на мітинг у Львові рідні українських військовополонених. Зібралися, щоби нагадати про своїх захисників та висловити підтримку одне одному. У середмісті зараз перебуває кореспондентка п'ятого Анастасія Ярмоловська. Маємо нині змогу поспілкуватися наживо. Отже, Настю, то скільки людей прийшли, які історії вони розповідають, розкажи.
Так, нині біля пам'ятника Тараса Шевченка зібралося близько сотні людей. Це родичі та друзі бійців різних бригад. Мета заходу була нагадати суспільству про полонених та зниклих безвісти захисників, а також підтримати їх рідних. Тут зібралися ті, що розшукують близьких, які потрапили в російський полон на протязі всієї війни. Разом вони виступили з промовою та заспівали гімн України. Організували ж мирну акцію родини зниклих та полонених двадцять четвертої бригади. Близько два роки вони не мають жодної інформації про своїх близьких та не, їм невідомо про стан їхнього здоров'я та місце знаходження. За їхніми словами, таким чином вони хочуть нагадати світовій спільноті про них та привернути увагу української влади. Давайте послухаємо, що кажуть про це.
Уже півтора-два роки про деяких захисників невідома їх доля. Є захисники, які в полоні вже більше двох років. Ми хочемо нагадати про них і щоб про них люди не забували, і щоб звернути увагу на нас, міжнародної спільноти, яка може допомогти знайти наших захисників.
Тут зібралися, щоб нагадати світу, світовій спільноті, а також нашій українській владі, що є така бригада, це піхотинці, вони вже близько двох років всі знаходяться або в полоні окупанта, або зникли безвісти. Про них немає жодної достовірної інформації, рідні не знають ні їхній стан здоров'я, ні місце знаходження.
Люди прийшли з плакатами і з гаслами «Ти вільний, а вони ні», «Полон, пекло», «Попасна доказ» та фотографіями близьких, які зникли безвісти та у полоні. Великою ходою вони пройшлися центром Львова. У рамках мирної акції взяли близько сотні людей. Давайте послухаємо їх.
Я тут для того, щоб підтримати свого коханого, який вже понад два роки з ним я не маю зв'язку. Він був в Маріуполі з самого початку.
Дуже важко згадувати останню крайню розмову, тому що це були слова тільки це пекло, але ми витримаємо, все буде добре.
Червня двадцять другого року після виконання бойового завдання зник безвісти з особливих обставин. На жаль, про нього на даний час я не маю ніякої звістки і ніякої інформації. Не знаю, де шукати, куди ще звертатися. Наразі подані запити у всі організації, куди тільки можливо. Чекаємо, віримо.
Словом, це вже десята акція рідних зниклих військових. Закінчилася хода біля обласної, Львівської обласної ради. На цьому у мене вся інформація. Колеги, передаю слово.
Дякую, дякую. Анастасія Ярмоловська зі Львова про сьогоднішню акцію рідних військовополонених, які вийшли у середмістя Львова, щоб нагадати про те, що чекають на своїх із полону і підтримати одне одного. Двох людей вбили росіяни у Запоріжжі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Ще шестеро поранені, серед них дев'ятирічна дитина. Всіх постраждалих госпіталізували. Надвечір під час повітряної тривоги у місті пролунали вибухи, пошкоджені три багатоповерхівки, приватний будинок, гуртожиток та магазин. Мала Токмачка та Оріхів на Запоріжжі під щоденним прицілом окупантів. Окрім ракет та авіації, ворог використовує реактивні системи залпового вогню, безпілотники та ствольну артилерію. Багато місцевих виїхали, їхні будинки потрощили російські снаряди. Але є і ті, хто залишився. Як виживають мирні жителі під обстрілами, Денис Розенков розкаже.
Що нам Росія наробила?
Пані Тетяна показує величезну вирву на своєму подвір'ї. Це наслідок розриву російської керованої авіабомби.
Там ракета, що була, прилетіла, ж до води достала, роз- збита ракета була. Тут КАБ упав.
Жінка живе у селі Мала Токмачка. Цей населений пункт розташований майже впритул до передової. До позиції росіян звідси менше чотирьох кілометрів. Попри це, тут досі залишаються мирні жителі.
Село у нас було хороше, красиве.
До повномасштабного вторгнення у Малій Токмачці мешкали понад дві тисячі людей. Зараз залишилося близько сотні. Майже всі пенсіонери. Про це добре відомо окупантам. Однак вони не припиняють гатити по селу і вдень, і вночі.
Та нас погріб розбило, ми в хаті ховаємося. І бомби летять, і снаряди, і кабами, і чим, да.
Як вони і кабами стрибають, і мінометами, чим хочеш.
Кожну ніч і кожен день. Ну,
Вдень сусідки збираються на подвір'ї у Тетяни, щоб хоч трошки відпочити та поспілкуватися.
два часа в нас гульня.
Отдих.
Ну, отдых у нас, бо нам вже отдиху нема, ми працюємо. Ми тут віддихаємо всі.
Хліб та крупи місцевим привозить сільрада, інші продукти, а ще хімію – волонтери. Однак вони заїжджають вкрай рідко, бо це дуже небезпечно. Тож, як кажуть тутешні, виживають лише завдяки городам. Працюють, коли немає обстрілів.
Город садимо. Почали садити картошку, сьогодні садили, Танюха цибулю, Наташа кукурузку.
Та й картошку ж я почала вже ж.
Да. Вже й картошку. Почали садити городи. Як не стріляють. Почали стріляти, тікаємо, ховаємося.
Майже без зупину росіяни гатять і по сусідньому Оріхову. Правоохоронці щодня фіксують тут наслідки ворожих обстрілів.
Можливо, ураган, можливо, смерч. А їм все одно куди бити.
Вони ж більш хаотично, вони знищують місто.
Побільше їм потрібен хаос.
Поліцейські показують корпус російської авіабомби. Це лише один із багатьох видів боєприпасів, які окупанти скидають на цивільних.
Це, як би сказати, ноу-хау, да, від е, русських. Це разова касетна бомба. Е, при, до неї чіпляється планіруючий, якби наподобі самольотика, воно е, планірує і в основному воно накриває ближній край е, лінії бойового зіткнення.
Одна з авіабомб розірвалася поряд з оселею пані Таїсії. Жінка показує залишки того, що колись було будинком її сусідів.
Навчились молитися. Це я вам хочу сказати на самом деле. Вірили ми, як ото кажуть, великі праздники батьки нас учили, там Пасху, що там іще, Різдво і так далі. А во время війни ми навчились молитися за себе, за кришу над головою.
Чоловік пані Таїсії вже має два поранення, зараз у Запоріжжі. Тому жінці доводиться поратися по господарству самій. Від обстрілів, каже, ховається лише в будинку.
Ховалися, сусіди виїхали, ховалися в підвалі. Добре, що нас тоді не було. Завалилося все, і підвал теж рухнув. Зараз тільки в своїй спальні, більше ніде. Нікуди. Біля стіни, подушку на голову, вдруг буде що обвалюватися, оце ось так.
Люди залишаються у прифронтових населених пунктах з різних причин, але здебільшого, кажуть, тут їх батьківщина, яку ніякий ворог не зможе відібрати. Денис Розенко, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.